Це наймиліший набір LEGO, який ви тільки бачили, і це не перебільшення. Це набір LEGO Вінні-Пух. До речі, рахуйте баночки з медом у цьому відео і напишіть в коментарях, скільки ви нарахували. У наборі є п'ять мініфігурок. Сам Вінні-Пух, його вірні друзі кролик, тигрик, п'ятачок і сумний, але милий ослик Іа. Перед будиночком стоїть вказівник з написом «Стоакровий ліс». Сам будиночок розташований в стовбурі великого дерева, а в самій кроні два вулика з маленькими бджілками. А тепер давайте зазирнемо всередину будиночку. У нас тут є кухня, вітальня та спальня Вінні-Пуха і навіть велике горище. На кухні розташовані пічка, маленький столик та крісло Вінні-Пуха. Справжня затишна атмосфера. На горищі лежить маленька книжечка з історією про Вінні-Пуха та його улюблені палички. У вітальні картина з мапою містечка, де мешкають наші герої, а також дзеркало та навіть парасолька. А ось і кімната самого Вінні-Пуха, миленьке ліжечко для відпочинку, годинник та маленький столик зі свічкою. Ось такий чарівний та деталізований будиночок у стоакровому лісі. І перед тим, як завершимо, скільки ви нарахували баночок з медом, а правильна відповідь чотири. Пишіть в коментарях, чи вдалося вам знайти всі баночки та як вам такий будиночок.